На початок розкажи, будь ласка, як ти себе зараз позиціонуєш? Який в тебе є досвід, скільки ти займаєшся тим, чим займаєшся?
Скажімо так, зараз в мене відкрився якийсь потік ідей, дуже великий, а от заземляти я наче трішки не встигаю. І прикол ще в тому, що мої ідеї почали з'являтися люди, які готові допомагати мені саме з моїм просуванням, з усім. І от, що наче навіть вже не я про це думаю, і це як приклад, навіть я робила розбір у дівчинки по аурі, і вона мені написала і каже, давай зробимо з тобою, ну, рілс, де ти мене відмітиш, я тебе. Типу, як і прорекламуємо, я розповім, що ти кармолог, там покажу твою ауру. І я думаю, блін, це так круто, от просто тому, що я про це мріяла. Коли я перший раз побачила її, чим вона займається, я така, блін, як круто, я б теж так хотіла. Але я їй навіть нічого не казала. Я просто це запустила якось так в всесвіт, скажімо так, і воно почало працювати. Плюс у нас отут, у наставництві, ми розмовляли про просування, про проявленість. І в мене так вийшло, по-перше, ще в школі кармології у мене буде модуль, але з наступного місяця саме просування, яке теж вже входить <laughs> в це навчання. Плюс ще з'явилась куратор, з якою в мене такий конект трапився, що от просто я на неї дивлюсь і розумію, що я хочу отак розповідати, як вона, саме про карму, так продавати продукти. У неї є міні свої курси, і вона навіть от поки ми навчаємося, вона їх продає і саме через сторіс. І в неї такі круті сторіс, і вона отут запускає свій продукт, просто, знаєш, за таку маленьку суму, ну, 400 гривень, і де вона буде перевіряти всі домашки, все, і цьому навчить. Я така, блін, це просто те, про що я подумала, про що я мріяла. <laughs> Ну, типу, і воно от якось так, що наче я запустила якийсь механізм, що мене почав ще швидше чути Всесвіт, що я почала робити те, що мені подобається, і як саме подобається, от, наче не переламлюючи себе, скажімо так. І це от все відбулось, я вважаю, що завдяки тому, що я прийшла в наставництво, і я трішки заземлилася, тому що в мене було багато енергії, багато сил діяти, але я наче це... Мені хотілося все й одразу, скажімо так. І я трішечки от хотіла насолоджуватись тим моментом, коли воно все приходить. І отак от у мене зараз відбувається, тому що я типу, ой, хочу це, але така розумію, що зараз наче ще не час, я там ще тут це не доробила, тут це не доробила і відпускаю. А воно саме до мене повертається і типу, Тань, зараз тобі треба оце, давай звернемо увагу, вже люди тобі там самі починають робити, писати, типу, давай.
Я така, ну добре, <laughs> тоді це моє.
Клас. Скажи, будь ласка, а ти перед тим, як прийшла в наставництво, ти продавала свої послуги, продукти?
Ні, ну я робила лише розбори, сама їх подавала, але саме в наставництві я зрозуміла, що мій найпотужніший і крутіший талант – це мій голос. І за допомогою наставництва я створила свій перший продукт саме з медитаціями і почала його просувати, і зрозуміла, що я настільки від цього кайфую, і це, типу, щось моє, щось пов'язане саме з голосом. Що розбори то типу, як класно, але до мене вже почало приходити, що це один із інструментів. Але це не основне, чим мені хочеться займатися. І от тоді до наставництва я не розуміла, чому це. Типу, я ж наче знайшла те, що хотіла, почала допомагати, мені знов щось не йметься, типу, знов щось не те.
Мгм.
І тут якраз відбувся цей конект, наче, знаєш, як розширення мене, скажімо так.
Клас. Дивись, ти запустила інтенсив під час наставництва, свій інтенсив медитації. Як ти вважаєш, він був вдалим?
Він був вдалим. По-перше, я назбирала кількість людей, яку хотіла. Я собі одразу поставила, що я хочу 13 людей, тому що це моє найулюбленіше число. І я так, але я для себе поставила, що типу, якщо навіть прийде 2 людини, 3, мені буде ок. Я роблю це не заради грошей, а заради прям самої себе, тому що я робила такі медитації, в яких сама була, потребувала, скажімо так, які сама. І цей от кайф, тим паче, що я перевіряла свої медитації на доньці, на своїй. Типу, я бачила, як це працює, як це їй навіть допомагає, хоча вона там ще не жінка, <laughs> скажімо так. І тому от коли запустила, прийшли люди, почали підтримувати, писати ще більше. І навіть після цього апгрейду, звичайно, вони мені сказали, що це було, ну, скажімо так, для медитацій дуже короткий термін. Ну, тому що вони розкриваються. Я ж давала там 7 днів по одній медитації різній, але я розумію, що, ну, от я медитую там вже 50 днів поспіль, там слухаючи одну медитацію, розумію, що вона лише там відкривається в мені. А тут, типу, 7 одразу. Але це таке, що матеріал, скажімо так, інструмент, який я залишаю назавжди. От мені ще оце було дуже важливо, щоб кожна відчула, що саме їй зараз потрібно, і вона могла це якось чути.
Угу.
Коротше, це було прям для мене таке і перевірка себе, і відкриття, і своїх сил, а ще й того, що коли я собі поставила оці 13 людей, і всі прийшли, це було, ну, просто щось таке неймовірне для мене. Типу таке, вау, я це можу, <laughs> виявляється, це потрібно не лише мені, а й іншим.
Так.
Клас, клас. Ну, по факту, виходить, в наставництві ти почала заробляти з того, що тобі подобається, від чого ти кайфуєш.
Так. При цьому, що відкривши щось нове ще в собі, те, що я навіть не розуміла, що вона в мені є.
Угу. Клас, клас. <laughs> Так, я дуже рада насправді, це дуже круто.
<laughs>
Скажи, будь ласка, з якою емоційною точкою А ти до мене прийшла? Ну, тобто, в якому стані ти була? Яким було твоє життя до наставництва?
Моя точка А була в тому, що мені хотілося відчути себе тут і зараз і прямо от насолодитись моментом, скажімо так, що я там вміла ставити плани, цілі, там, уже якраз то спромоглась почати заробляти саме в кармології, але мені щось таке було, що типу, я постійно як дію, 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 а мені що від цього почала дуже втомлюватись, іначе втрачати інтереси самих там розборів і всього. І це була моя точка Б, типу, щоб ти мені наче допомогла заземлитися. І коли ми з тобою порозмовляли, от саме до наставництва, перший наш зідзвон був, і ти мене так заспокоїла, і я от наче почала цей момент проживати, от насолоджуватись тим, що зараз я от таке маю, що там в мене ще є клієнти, але при цьому не оце поспіх там заробити, оце трішки змістити фокус на оце, заробити все, а більше на насолоду і саме наповнення себе, що все робиться через наповнення, скажімо так, через любов.
Клас. А можеш зробити якийсь такий підсумок для самої себе, що саме тобі допомогло в цьому?
Допомогло твоє поле, <laughs> скажімо так, поле дівчат також, які в нас були в наставництві. Допомогли вправи, які ти давала. Причому так цікаво, що зараз, проходячи ще в школі кармології, дуже багато є вправ, які повторюються. І я така, о, я це вже робила. Тому що ми почали там якраз пропрацьовувати, типу, самозванця, там ще щось. І я така, так я робила такі вправи, <laughs> я вже знаю, як це працює. <laughs> Типу, в мене вже це там щось піднялось, це я пропрацювала, думаю, прикольно. Просто що інша подача трішечки. Ну, саме класне, що відбувається, це, звичайно, що є коло, де ти можеш всім ділитися, всім своїм станом, де тебе завжди підтримують. Ну, це дуже важливо, тому що інколи не виходить самій все це вигребсти і навіть зрозуміти, чого ти хочеш. От, тому що коли я прийшла до тебе, в мене наче, ну, типу, все є. Що тобі хочеться? Наче ця от точка А, Це як точка Б для багатьох людей, а я тут все ще щось не так мені. І оце було дуже важливо зрозуміти, тому що я навіть сама не розуміла, чого я йду в це наставництво, тому що більшість людей йдуть для того, щоб почати діяти. А я, типу, ну я і так можу діяти. От саме для цього мені підтримка не потрібна. А виявилося, що я можу діяти, але я не можу наче от зупинитися і кайфанути від якогось маленького вже результату, від чогось. І для мене це було от дуже важливо. І те, що от дисципліна для мене більше, знаєш, дисциплінована я і так сама по собі. Я із тих людей, яким не потрібна оця розкачка, типу з понеділка я там не буду щось робити, або там з наступного місяця, з нового року. Я от якщо прийняла рішення, типу все, я завтра це не роблю, або все, зараз я там відміняю це <laughs> і все. Ну і тому мені інколи, знаєш, це не розумію людей, які по-іншому це роблять, тому що в мене такого немає, я наче не можу це, ну, як відчути. А тут з'явилась підтримка саме в такому плані, що можна бути тут і зараз і не поспішати. Для мене оце саме для мене було, <laughs> знаєш, типу, прям заземлитися і заземлювати все, що відбувається, і прямо от проживати це, не поспішати це перестрибнути, там, рухатись далі, скоріше, там, а от прямо от побути в цьому, скажімо так. Тому що для мене це було таке собі відкриття, що от, якщо так от чесно, да, от зараз я стала заробляти менше, але від цього в мене такий кайф, тому що в мене справа була, ну, не одразу в грошах, і зараз я розумію, що я стала заробляти менше, тому що я не роблю це через силу. Я там беру собі розбори, але от прям по відчуттям, що я прям от почала відчувати людину, навіть почала сама писати цим людям, що мені здається, що їм щось потрібно. І потім вони так, там, звідки ти знала? Так, у мене там щось відбувається. Типу, дякую, що ти написала. А в мене наче такий якийсь потяг, і я от наче навчилася цю свою енергію, скажімо так, фокусувати на комусь.
Мгм.
І, звичайно, в мене є там плани ще зробити якісь продукти для більшості там людей, знов щось пов'язане з медитаціями, там такого, щоб і собі покайфувати, і іншим дати. Але от якось так, я не знаю.
Клас. А скажи, будь ласка, чи є якась фраза, яка тобі прям провалилася під час наставництва? Ну, фраза, яку я говорила.
От прям якась така фраза, мабуть, от зараз не можу нічого такого згадати.
Мгм. Окей. Чи були в тебе сумніви при покупці продукту, ну, наставництва?
Ні, взагалі не було сумнівів. От після розмови з тобою сумнівів не було.
Єдине, що мене зачепило, ну це мене постійно <laughs> зачіпляє, що типу треба заземлити це одразу прийняттям рішення, і це рішення, ну, типу, стосовно грошей. Просто я така людина, яка, ну, якщо прийняла рішення, то я там заплачу і через місяць, там, і через 3 тижні. Тобто для мене це ок. Але я розумію, що для багатьох це прям, ну, такі внутрішні важкі процеси, і оце я така, ну добре, і тут треба оце одразу. <laughs>
Ну да, на жаль, попала ти під загальне правило, да?
Да. Ну, тобто, мене лише оце, але воно таке було на декілька секунд, типу, ну, добре, оплачу, оплачу, типу, спати буду спокійніше, <laughs> типу, що я переймаюся.
А чи були в тебе, може, якісь страхи перед тим, як ти зайшла в наставництво?
Взагалі не було страху.
Клас.
До якогось, я навіть не питала, що буде, але мені от настільки імпонувала <laughs> твоя енергія, і я така, мені це потрібно, і все, типу, навіть не важливо, там, яка програма, я навіть не пам'ятаю, скільки воно там повинно йти. Я потім чоловік мене питав, типу, а що це хоч таке, а що ви там будете робити? Я сижу така, думаю, я навіть не питала, ну, <laughs> типу, кажу, я не знаю, кажу, я знаю, що там зідзвони будуть. <laughs> Те, що я запам'ятала. Він чи на мене так подивився, каже, ну це таке щось, таке жіноча тема. Каже, я зрозумів. Типу, ну.
Це називається на повній довірі до простору, да?
<laughs> Так. Але в мене було таке відчуття, що це моє і мені потрібно. І все, і в мене не було більше жодних питань. От, типу, знаєш, от як на своєму місці.
Клас. І яка зараз твоя емоційна точка Б після наставництва? От які зміни ти прям відчуваєш?
По-перше, я навчилася заземляти, більше розуміти свої емоції і розуміти, що план – це круто, там все, що я роблю, це круто, але треба прям за це і радіти, себе прям хвалити, зупинятися, коли ти прям втомилася не в ресурсі, і з наповнення це робити. І в мене відкрився такий потік ідей, я не знаю, мені прям хочеться проявлятися зараз. І дуже багато людей мені пишуть і говорять про те, що вони за мною слідкують, що я дуже змінилася, що їм цікаво стало. Отакого плану. Я почала ділитися якимись такими історіями, скажімо, своїми життєвими в Інстаграм. Хоча в мене, ну, інколи таке прокинається, що типу, та може це не потрібно. А потім думаю, ні, якщо воно всплило, воно потрібно. Якщо це мене зачепило, то є такі люди, яких це теж чіпляє.
Так, однозначно. Клас. Я дуже рада, що ти йдеш за своїм покликом і робиш, відключаєш оці думки, та кому воно треба, і там всі решта думок, переобираєш цей стан і далі йдеш в своїй правді. Це дуже круто.
Дуже.
Да, це прикольно. І я зрозуміла, знаєш, що це наставництво, це для мене ще не кінець.
Одно...
Типу, знаєш, це знову якась така, як планочка для старту, яка ще щось привідкрила. І тепер я розумію, що я можу ще більше.
Так.
І просто мене це, ну, дуже здивувало. Тим паче, що я на наставництві почала робити теж сама розбори трансформаційні, типу шукати людей, але в мене все от по моїй енергії відбулося, скажімо так, тому що в мене навіть розбори за донат, і вони не зовсім такі, от там, як ти навчала.
Мгм.
Тобто я все під себе підлаштовую так, як мені зручно, і це таке не зовсім таке, <laughs> скажімо, наставництво, в якому я була, а це буде зовсім щось інше. І це дуже круто, що саме в твоєму полі і ти навчаєш, знаєш, як не робиш, скажімо так, інкубаторів своїх, <laughs> а якраз розвиваєш в людині саме її якусь специфіку, скажімо так, її якісь таланти, і що вона може все це монетизувати, передавати далі, і саме так, як вона це бачить, а не по якомусь там шаблону, що, типу, всі робимо отак, лише отак. <laughs> Ну, це дуже круто. Оце зрозуміти, що ти можеш не бути такою, як всі, що ти можеш бути навіть наставником, але своїм, скажімо так, <laughs> якимось таким зовсім індивідуальним.
В цьому і насправді і суть, бо до нас прийдуть наші люди, і вони хочуть нас справжніх. І це дуже круто, що ти взяла цю ідею бути собою, такою, як ти є, йти за покликом свого внутрішнього. Я дуже радію за це. Клас! <laughs> Так, а скажи ще, будь ласка, чи є щось таке, що тобі найбільше сподобалось в наставництві?
<laughs> Ну, найбільше це зідзвони. Я раніше, ну, навіть не розуміла, знаєш, що це може бути круто.
Угу.
Для мене навіть зідзвон один на один, отак по відео, і така, ну добре, я можу, але, типу, на що це робити? Ну, у мене більше ж, от тепер от я вже знаю, що більше просто прояв голосом, і мені навіть голосом комфортніше просто з людиною спілкуватися. Ну, це, типу, моє таке. А потім, коли я прийшла ще на такий зідзвон з дівчатами, коли це багато людей, я така думаю, блін, спочатку в мене таке піднялося, це всіх слухати треба, це ще щось. Типу, ну ладно, що вони там мені можуть дати? І коли ти починаєш слухати іншу людину, ти знаходиш стільки відповідей на свої питання, на свої запити. Це просто настільки працює це поле, що потім я жоден зідзвон не пропускала, хоча там була на віп-пакеті, мені можна було цього не робити, як виявилось, але мені було настільки по кайфу, настільки це круто, що просто воно настільки тебе потім заряджає, якось так наповнює, дає якісь свої такі процеси, і Причому те, на що ти навіть раніше не звертала увагу і думала, що в тебе такого нема. І коли ти тут починаєш слухати інших, ти така, так я так само роблю. <laughs> Типу, я взагалі така сама, у мене таке було. І це просто от стільки відкриттів, стільки емоцій, і вони от прям пропрацьовуються разом з дівчатами в цьому полі. Інколи ти можеш дати навіть якісь поради, як ти це проходила, або навпаки послухати їх і зрозуміти, як тобі це краще, легше пережити, скажімо так. І це от дуже такий потужний інструмент, тому що раніше я це прям знецінювала, от прям так і скажу відкрито, як було.
Клас.
А тут я зрозуміла, що це прям дуже круто.
Клас.
Ну і звичайно, що як наставник ти мені дуже імпонуєш тим, що ти робила нам такі тета-практики, це взагалі просто щось неймовірне. Це як такий, не те, що супербонус, це просто якась така нова планочка твоєї реальності, тому що навіть те, що здавалось, в тебе вже немає, і коли ти там робила щось для інших дівчат, якісь установочки, я обов'язково теж собі це робила все, тому що коли наче пропускаєш це через себе, воно прямо по-іншому починає в тобі прям бурлити, скажімо так. І те, що здавалося, що там в мене такого немає, я вже пропрацювала, <laughs> а вона знову вилазить щось <laughs> на новому рівні. І ти така, боже, як класно, що це вже все там мені заново допомогли пережити.
Клас, да, да. І мені самій дуже подобається, що я зробила такий формат, прям сесії в потоці. І воно настільки класно працює. Дякую тобі, що ти зараз це проговорила. І ще в мене таке останнє питання до тебе є. Чи є щось таке в наставництві, що тобі не сподобалось, що би ти хотіла змінити?
У мене такого взагалі немає. Я б лише хотіла більше продовжити. <laughs> Щоб змінити, то ні. Але так продовжити, тому що ти вже наче так звик, це наче як твоя стала ще одна сім'я, і ти вже за цим наче сумуєш. І, наче ми і спілкуємося там всі в чаті, підтримуємо, але це вже не те, тому що кожен все одно починає вже там більше жити своє життя, вже не так ділитися, і ти такий вже починаєш сумувати, як за рідними. <laughs>
Окей, я тебе почула. <laughs> Да, дякую дуже, Таня, за ці відповіді. Може, щось хочеш додати від себе?
Додати лише те, що тепер я зрозуміла, чому я за тебе чіплялась, що я від тебе хотіла, тому що до того, як я попала до тебе на наставництво, я прям півроку за тобою слідкувала, тобі писала щось, ти мене там відкидала до інших людей і казала, що ти, наразі тобі нічим мені не допомогти з того, що я хочу. А я от прям все не розуміла, типу, та що мені оце хочеться від тебе? <laughs> На що ти мені потрібна?
Я вже навіть, знаєш, починала щось шукати, типу, що мені пропрацювати, яку там фотосесію в тебе замовити, чи ще щось. І от потім от прийшов такий час, і, скажімо так, я зрозуміла, для чого я була підписана і що мені хотілося до тебе, але наче от я була до того не готова, скажімо так. А тут от єдине, що от люди не так просто з'являються в нашому житті, от що хотілося сказати.
Тобто настав ідеальний момент, да, для того, щоб поспівпрацювати.
Так, це точно.
Дуже дякую, що ти прийшла в наставництво. Мені було з тобою неймовірно приємно працювати і бачити це все, що ти робиш. Ти все робила, ти на всі зідзвони приходила. Просто отакий ученик. І я дуже рада, що ти прям віднайшла себе і постійно йдеш за покликом своєї душі і не зраджуєш собі. Це прям дуже велика цінність. Продовжуй світити, бо жінкам... От якби всі жінки навчились так жити по поклику душі, я думаю, набагато більше щастя б було в світі. Тому неси це в світ, це дуже цінно.
Дякую.
Дякую тобі за зідзвон. О, до зустрічі тоді десь в інших просторах.
<laughs> Так, навзаєм. Велике-велике дякую.